Продається будинок 120 квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має 5 кімнат, кухню, котельню, санвузол та 2 веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа 37 соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього 15 хвилин, 6,6 кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку 100 квадратних метрів та має 5 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку.
Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки 15 соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці. Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком. Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал. Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на 3,5 сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за 10 кілометрів. Загальна площа будинку становить 87 квадратних метрів. Будинок новий, побудований в 2000-х роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями.
До школи та магазину менше 1 кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього 3,5 тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал. Продається затишний цегляний будинок з великою територією в чудовому селі Андріївка Шептицького району Львівської області. Площа будинку 91 квадратний метр, що робить його комфортним для проживання невеликої родини. Тип будинку цегляний, що забезпечує високу теплоізоляцію та надійність, а також добре зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Будинок оснащений відмостками з іншої цегли, що дає додаткову стабільність та захищає від вологості. Вікна пластикові, що сприяють збереженню тепла та зменшують енергетичні витрати, покращуючи загальний комфорт проживання. Опалення газове, що допоможе зручно і економно обігрівати будинок в холодну пору року. Криниця на території, що дає постійний доступ до чистої води, без необхідності підключатися до централізованого водопостачання. Будинок має 4 кімнати, одна з яких більша, решта трохи менші. Це дає можливість створити комфортний простір для кожного члена родини. Підлога на кухні лінолеум, що легко чиститься і підходить для цього приміщення. В інших кімнатах дерев'яні підлоги, які додають затишку та тепла. Всі кімнати обклеєні шпалерами, що надає приміщенням гарного вигляду. У будинку проведено світло, газ, воду та інтернет, що зробить проживання зручним та комфортним у сучасних умовах. Площа ділянки 6 соток, що забезпечує достатньо простору для ведення господарства. Є літня кухня, де розміщені необхідні прилади для приготування їжі в теплу пору року. Це особливо зручно для літніх обідів та вечер на свіжому повітрі. Також на території є місце для розведення худоби.
Окремо варто зазначити наявність зони відпочинку на ділянці, де можна провести час на свіжому повітрі. Будинок знаходиться на жилій вулиці з хорошими сусідами. До річки всього 10 хвилин пішки, що дає можливість насолодитися природними пейзажами, риболовлею та іншими активностями біля води. Цей будинок ідеально підходить для людей, які шукають спокійне та затишне місце для життя з можливістю ведення господарства. Тож обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб першими бачити оголошення. Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок 30 квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня. Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування. Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал.